Фейл Михайла Мудрика в матчі АПЛ Шеффілд Челсі. Українця висміяла публічно екс-зірка Тоттенгема, що розвеселило Ілью Забарного в його найгіршому матчі цього сезону. Феєричне повернення після застуди Віталія Миколенка у матчі Евертону. А також хто став переможцем у епічному батлі футбольних навичок на тренуванні Жирони між Довбиком та Циганковим. Та хтось з футболістів «Динамо Київ» натякнув на свій трансфер вже цього літа. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Чергові матчі за кордоном провели українці. Так, одна із гірших ігор в сезоні на рахунку Іллі Забарного, помилка якого призвела до поразки аутсайдеру АПЛ Лутону вже в компенсований час. Та й взагалі не тільки цей епізод став причиною найнижчої оцінки в команді. Ілля віддав лише одну точну довгу передачу з восьми. Загальний показник точності передач склав шістдесят шість відсотків. Він зробив лише один відбір та нуль перехоплень, тому оцінка шість один виглядає цілком логічно та заслужено. Але був в цій грі для українців позитив, адже рідні вболівальники присвятили Ільї пісню, яку він оцінив відповідним жестом. Напривозив трохи в матчі Челсі Михайло Мудрик, який знову став жертвою ротації Маурісіо Почеттіно, який до сих пір не визначився, хто все ж таки у нього є основним лівим вінгером, цього разу поставивши туди і взагалі Конора Галлагера. Ну а сині в своєму стилі втратили очки на рівному місці, зігравши в нічию Шеффілд Юнайтед два два. Михайла випустили на заміну на заключні вісім хвилин, коли Челсі ще вів з рахунком два один. Але вже в компенсований час українець погано вступив у відбір після виносу зі своєї штрафної, і Шеффілд три дотики переправив круглову сітку. Після гри Маурісіо Почеттіно не зміг стримати емоції, сказавши, що цим гравцям Челсі зарано думати про якісь досягнення, адже вони не готові банально до конкуренції. Звичайно, наші гравці втомилися, але це не виправдання для того, щоб не виграти сьогодні. Можливо, я занадто багато повторюю, але дивлячись футбол у п'ятдесят два роки, ти швидко відзначаєш, готова команда до конкуренції чи все ж таки ні. Можливо, ця група футболістів недостатньо зріла, щоб грати кожні три дні, сказав Почеттіно. Наразі Челсі йде на дев'ятому місці, а я нагадаю, що взимку була інфа, що Почеттіно можуть звільнити в кінці цього сезону, якщо вони не зможуть потрапити бодай у будь-який з єврокубків.
Першу перемогу за чотири місяці в А П Л здобув Евертон. І приємно, що саме в такій події Віталій Миколенко не тільки взяв участь, а й був одним із кращих, отримавши другу найвищу оцінку в команді. На рахунку українця п'ять виносів, п'ять відборів, одне перехоплення, сім виграних дуелей з восьми, одна вдала спроба дриблінгу та одна ключова передача. І це після того, як ще тиждень тому Миколенко температурив і перебував на лікарняному. Тепер Евертон віддаляється від зони виліту, посідаючи п'ятнадцяту сходинку. Повернувся в склад своєї команди Зінченко, який разом з Арсеналом розніс на виїзді Брайтона з рахунком нуль три, повернувши собі, хоча б тимчасово, але перше місце в А П Л. Єдиний момент, як і у Забарного, у Олександра найгірша оцінка в команді. За сімдесят дві хвилини він не зміг жодного разу перехопити кругло. Виконав лише один відбір. Навіть не намагався подавати в карний майданчик, а його єдина спроба обіграша виявилася невдалою. Добре, що хоч з пасом все на рівні, і в цьому аспекті він, як завжди, один із кращих. Але не слід забувати, що українець довгий час був в лазареті і йому потрібен ще час. Головне, що він повернувся і у нього є час набрати кондиції до Євро та на фінальний відрізок сезону в А П Л, в якому й буде вирішуватися доля чемпіонства. До речі, наробила галасу в соцмережах реакція Сержа Ор'є на нещодавнє інтерв'ю Олександра Зінченка, в якому українець сказав, що готовий буде піти воювати, якщо його призвуть. Африканець написав в снепчаті таке повідомлення: «Припини цю виставу і вирушай туди прямо зараз. Справжньому добровольцю не потрібно, щоб його хтось кликав», додавши до цього всього веселі емодзі. І, звичайно, реакції на таке були різні, особливо з боку українських фанатів. Але я хочу задати просто два риторичних запитання, після яких все стане ясно. Чи уявляєте ви зеркальну ситуацію, щоб Олександр написав таке у себе в соцмережах якомусь іноземному футболісту, у котрого йде війна в країні? Як би ви тоді поставились до такого меседжа? Напишіть свою думку стосовно цієї ситуації в коментарях під цим відео. Єгор Ярмолюк після декількох матчів поспіль в старті Брентфорду опинився на лавці у грі з Астон Віллою. Все ж таки тут потрібен був досвід. Українця випустили на заключні вісімнадцять хвилин, і нічого видатного за цей час він зробити не встиг. Не можу занести в плюс і виступ Анатолія Трубіна, який наче і явних помилок не робив, але поступився разом із Бенфікою прямому конкуренту в чемпіонській грі з Спортингом. До того ж саме наш кіпер відбив кругло вже на першій хвилині прямо на ногу супернику, після чого вони повели в рахунку. Таким чином Бенфіка не змогла скоротити відстань від першого місця і, скоріш за все, чемпіоном стане саме Спортинг. До речі, тренер яких після гри сказав, що не буде виключати свого відходу в кінці цього сезону. А я нагадаю, що нещодавно англійські ЗМІ саме Аморіма називали головним фаворитом на заміну Йоргена Клопа в Ліверпулі. Віктор Циганков та Артем Довбик влаштували цікавий футбольний батл на тренуванні Жирони.
It's not my exercise.
Ah, so close. So
Congratulations. Congratulations.
Ну а інформація про Артема Довбика і Барселону вкинула одне із найвідоміших видань, котре займається фейками про українців. Тут коментувати більш детально навіть не буду. Успішні виступи Максима Хланя в Польщі не залишилися непомітними. Український півзахисник став гравцем місяця чемпіонату. В цьому сезоні у нього шість голів та три асисти в сімнадцяти матчах. Окрім нагороди, Максим отримає десять тисяч злотих, які будуть направлені на благодійність. Трансфермаркт оцінює футболіста в триста тисяч євро. Багато місцевих журналістів вже його кличуть найсильнішим гравцем в Польщі і пророкують майбутнє Андрія Ярмоленка. Після гри Зоря Динамо Київ журналіст Фендей став свідком зустрічі Євгена Селезньова, який працює у Дніпро один, та Владислава Супряги. На питання, чи планує Супряга переходити влітку до Дніпра один, нападник віджартувався фразою «влітку побачимо». Нападник є вихованцем школи Дніпра, а також виступав за Дніпро один в сезонах сімнадцять вісімнадцять та дев'ятнадцять двадцять. В складі «Динамо» форвард все ніяк не може відновити кондиції після травми і провів лише шість матчів у цьому сезоні. В них він відзначився однією результативною передачею. Його контракт з білосиніми спливає через два роки. Ну, як гадаєте ви, чи варто Супрязі змінити клуб цього літа? І чи став би Дніпро один підходящим для цього варіантом? В УЄФА продовжує систематично підпускати Росію до світового футболу. Цього разу там дали дозвіл на проведення турніру серед збірних Ю шістнадцять з Казахстаном, Сербією та Ганою, які мають більш-менш лояльні політичні зв'язки. Нагадаю, що одразу після початку повномасштабного вторгнення УЄФА та ФІФА відсторонили російські клуби, збірні та суддів від міжнародних змагань. Але з тих пір вже декілька разів робили різноманітні виключення для країни-агресора.
Шахтар та Шальке проводять спільне опитування серед німецьких фанатів, щоб зрозуміти їх прихильність та інтерес до гірників. Адже Шальке запропонував нашому клубу проводити наступний єврокубковий сезон на їхніх базі та стадіоні, наче посилаючись на їх історичні корні в вугільно-видобувній сфері. Шахтар таку пропозицію прийняв, але наразі йдуть перемовини та підготовка до можливої майбутньої співпраці. До речі, також клуб отримав шість з половиною мільйонів євро від Тоттенхема за Соломона, який наразі продовжує відновлюватися після важкої травми. І, як говорить тренер Шпор, не встигне зіграти вже в цьому сезоні. З моменту свого трансферу влітку Манор встиг награти лише двісті вісімдесят хвилин і віддати два асисти. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.